І всім привіт, друзі! Сьогодні на обзорі ось така монета Чехословакії номіналом 5 гелерів 1930 року. Цей рік є один із найдорожчих, саме цих 5 гелерів. Та й, в принципі, один із найдорожчих в моїй колекції, тому я хочу зробити для вас на нього відеообзор. Давайте розпочнемо. Матеріал мідно-цинковий сплав, вага 1,7 грам, діаметр 16,2 мм, товщина 1 мм. Тираж цієї монетки приблизно 5 мільйонів. Але на даний момент залишилось приблизно 100 тисяч. Ось так ось. А ціна цієї монетки приблизно 700 гривень. Цю монету на аукціонах продавали всього 5 разів, тому інформації багато цієї монети нема. Тому приблизно десь 700 гривень. Але моя досить поганому стані, тому вона, думаю, 350-400 може коштувати. Але якщо я її почищу, а у мене, якщо чесно, до цього рідко руки доходять, то може і до 600 доб'ю. Якось так ось. Дякую всім за перегляд і всім до зустрічі, всім пока-пока.